Hola muchachos, мене звати Марина, це мій пес Пиріжок, і це канал Книга Краще, де я розповідаю про свої улюблені книги та їх кіноадаптації. Сьогодні я вам розповім, чому саме не варто дивитись третій сезон Відьмака від Netflix, а також по традиції подарую книгу підписнику. Цього разу це книга «Анатомія скандалу» від авторки Сари Воган. І про умови розіграшу, як завжди, розповім наприкінці випуску. Тож стартуємо! Отже, передивившись перші п'ять серій третього сезону серіалу «Відьмак», бо решта три серії вийдуть наприкінці липня, я вже можу сказати, що ви можете не витрачати свою увагу і час на цей серіал. І я для себе е, бачу три причини, чому саме дивитись серіал не варто. Тож, перша причина – це так, Netflix дуже на часі, в нього повістка прослідковується у кожному серіалі, чомусь вони вирішили, що це саме варто додати в «Відьмак». Але, як ми розуміємо, як ми знаємо, в книзі події Відьмака відбуваються в такому вигаданому всесвіті, який дуже схожий на Європу середньовіччя. Отже, <laughs> до чого я веду? До того, що в Європі середньовіччя ніяк не можна було зустріти людей з темною шкірою. Тобто Netflix пхає <laughs> афроамериканських акторів в кожний майже кадр, і ті канонічні персонажі, які були в книгах, вони були з такою білосніжною шкірою, деякі в серіалі вони чорні, і це дуже-дуже ріже око, я не можу на це дивитись, бо я звикла до персонажів з саме книг. Не тільки це мене неприємно вражає в Нетфліксі, але й те, як вони ставляться саме до зйомок, саме до того, як має все виглядати. Атмосфера має бути такою містичною, міфологічною, дуже такою темною, але темне з цього всього тільки шкіра персонажів. Грають актори теж не дуже, тож переходимо до другої причини, і це актори. І почнемо ми з Відьмака, саме з актора Генрі Кавіла, якого, який грає головного персонажа Геральта із Рівії. Багато хто вважає, що саме Генрі Кавіл – це єдине, що є класне в цьому серіалі. А я навіть з цим не згодна, бо я ще в першому своєму випуску про Відьмака казала, що Геральт не може бути з такою здоровенною дупою, з такими е, ногами і такий перекачаний, такий грузний, бо Пиріжку теж не подобається, то він йшов спати в інше місце. Незважаючи на те, що так, ми бачимо, що Генрі намагався якось <laughs> зробити цей серіал краще, ну, принаймні в попередніх сезонах, але навіть тут я бачу, що він дуже-дуже втомлений, він не хоче грати, і він кудись там дивиться в сторону, в деяких моментах, в деяких кадрах це можна побачити. Тобто навіть він вже опустив руки і зрозумів, що нічого вже не врятує цей серіал, і він навіть не намагається щось із себе е, зробити, щось е, зобразити. Е, ми знаємо, що він більш не буде приймати участі в наступних сезонах, і його замінить інший актор Ліам Хемсворт. Навіть цей Геральт мене не влаштовує, бо якщо ми повернемося до книг, відьмак – це те створіння, яке <laughs> подорожує світом і за якісь там невеличкі гроші, toss a coin to the witcher, тобто киньте якусь монетку відьмаку, він вбиває чудовиськ. Це не означає, що він дуже добре їсть, дуже добре спить та одягається. Він не може бути апріорі таким величезним, таким грузним, з такими величезними ногами товстими, бо він майже як якесь безхатько. Тому Генрі Кавіл мені не дуже сподобався в серіалі. Там був дуже такий дивний момент, коли на нього та Цірі нападає чудовисько, і він дивиться на ці, на Цирі, як вона з ним буде е, воювати, як вона це чудовисько буде перемагати. Але в цей <laughs> самий момент війшов саме той кадр, коли Генрі кудись дивиться, кудись там в небо, просто не на чудовисько, тут стоїть Цирі, тут чудовисько навпроти нього, а він такий, блін, як я вже задовбався, можна я піду додому? Тобто, може, це навіть не провина саме актора, а провина режисури та Нетфліксу, що вони якось так монтують, що невдалі епізоди, коли актор не сконцентрований взагалі на грі, і ці саме епізоди входять до фінального монтажу і потрапляють в серіал. Йдемо далі. Моя улюблена тема – це Єнніфер з Вендербергу з серіалу. Справа в тому, що її грає акторка, яка максимально не схожа на героїню Єн в книзі ні характером, ні зовнішністю, нічим. Я завжди сперечаюсь в коментарях з людьми, яким, яким подобається Єнніфер в серіалі, і вони вважають, що вона це дуже вдалий вибір на цю роль. Але, по-перше, в книзі Єнніфер з дуже такою білою шкірою, дуже-дуже вродлива. У відьом в книг була така здатність робити собі, так би мовити, такі пластичні операції, тобто робити себе такими, якими вони хочуть. Бути дуже молодими, дуже привабливими, якось е, приховувати якісь недоліки, шрами тощо. Але Єнніфер в серіалі, її грає акторка Аня Чалотра, вона, мені здається, в неї якісь корені з Індії, тобто шкіра в неї зовсім не білосніжна. Як на мене, вона не дуже підходить, вона взагалі містка, міскастів, бо, розумієте, Єнніфер в книгах, вона така е, жінка, така з перцем, вона дуже така пристрасна, в той же самий час дуже енергійна, зла, і в неї така енергія більш негативна. Напевно, ви зустрічали таких, таких жінок, вони дуже сексуальні, дуже такі емоційні, в них таких як якась от пристрасть завжди панує, вони дуже стервозні. Це все не характеризує Єнніфер з серіалу. Там просто дівчинка така з темнуватою шкірою, яка просто десь там стоїть, щось там тихенько так-так розмовляє. Я не бачу в неї того перцю, тієї пристрасті, і немає хімії з Геральтом, хоча вона по серіалу, по книзі, вона його коханка. Взагалі нічого немає, тобто ніякої такої енергії негативно пристрасної Єнніфер з серіалу цієї енергії немає, це дуже-дуже прикро, бо можна було вибрати якусь акторку, яка може відчути цю енергію, ці флюїди від Єнніфер, бо в книзі всі мужики просто там, коли її бачили, вони просто вкривалися потом, слиною, я не знаю чим, бо це було щось неймовірне. Момент, який мене тригернув, це те, що Єнніфер по книзі е, має носити тільки два кольори. Не має, а взагалі вона носить тільки два кольори – чорний та білий. Чому таку ідею, такий маленький нюанс не можна було відтворити в цьому сезоні, я не знаю, бо майже всі серії Єнніфер ходить в якійсь кофточці з AliExpress, я не знаю, як це назвати, така фіолетова кофточка в квіточках. Це якось дуже <laughs> незрозуміло, це взагалі не передає характер героїні, і саме через це я не бачу цю акторку Аню Чалотру в цій ролі. Не тільки вона <laughs> мене бісить, і зараз розкажу, хто ще. Там ще є такий персонаж, чаклунка на ім'я Тріс, і в книзі це, і в грі це мій улюблений персонаж, це дуже-дуже також вродлива відьмачка, як і всі, чаклунка. В неї красиве волосся, яким вона пишається, і всі просто в захваті від рудого волосся. І що ви думаєте? Звісно ж, в серіалі Тріс темношкіра. Не можу сказати, що вона повністю темношкіра, але кожа в неї смугла. І що цікаво, що в першому сезоні вона була дуже смугла, в третьому їй відбілили шкіру, перефарбували волосся. Спочатку воно було таке Ну, типу каштановий, я не знаю. Чому не можна було е, знайти одразу акторку з рудим волоссям і світлою шкірою, я не знаю, нащо треба було це все втілювати, оці маніпуляції зі шкірою, з волоссям, це виглядає дуже крінжово. Окрім цього, інші персонажі теж не дуже добре втілені, і про якусь там гру класну я не можу нічого сказати. Всі грають дуже так середньо, і ніби всі втомилися від цього серіалу і хочуть швидше все закінчити і піти додому спати. А ми переходимо до третьої причини. І третя причина – це саме режисура. Я бачу, що режисер не дуже добре виконав свою роботу, бо дуже багато сцен і кадрів, коли спецефекти дуже неякісні, що знято на зеленці, що актори стоять на фоні зеленому. Це дуже дивно, бо, по-перше, це Netflix, в них, в них багато грошей, і, по-друге, це дві тисячі двадцять другий рік, коли багато всього є для того, щоб зробити якісну картинку. Але в цьому серіалі цього не було. Наприклад, там була сцена погоні за Цирі, коли вона втікає від, від дикої охоти. Ця сцена мені нагадала сцену з Володаря Перснів, коли також ельфійка Арвен втікала від злодіїв. Як зняті ці, ця сцена порівняна з сценою втечі Цірі від дикої охоти, це просто неймовірна якість, яка відбувалась, відбулась більше ніж двадцять років тому. Я маю на увазі фільм «Володар Перснів» і ця сама сцена, як вона тоді була знята. Я відчуваю цю напругу, коли майже, майже, майже Арвен е, нас доганяють, але вона все ж таки тікає. І от сцена дуже схожа з Цірі, коли вона теж скаче на коні, але її майже наздоганяють, але як вона знята, і я бачу ці спецефекти, це її обличчя і фон якийсь дуже такий неякісний, тобто я розумію, що ця сцена не була знята на ходу і з цим пейзажем, який відтворений в цьому кадрі. Моменти напруги, вони не передані саме тому, що спецефекти тут страждають. Інший момент, який класний можна було створити сюжет, коли ми бачимо чаклунок в сауні. Тобто по книзі, зрозуміло, вони там оголені, вони всі дуже красиві. Ця сцена в серіалі знята прісно, дуже нудно, там немає ніякої такі, я розумію, що гарячі сцени там бути не може, там оголені цицьки тощо, але Можна було якось обіграти, зробити цю сцену дуже красивою і такою hot, так скажемо. Але ні, це саме стосується її подій на балу. Чаклунська ложа, вона влаштувала такий бал-маскарад, куди покликали там багатьох і людей, і чаклунів, і чаклунок. І це була дуже така масштабна подія і в книзі, і в серіалі, але замість того, щоб зробити це ярко, пафосно, красиво, з класними костюмами, з мейком тощо, ми просто бачимо якусь там кучку чаклунок, там їх десь десять стоять в залі і щось там десь танцюють. Тобто немає такої масштабності, немає відчуття якоїсь такої великої події, класного балу. Просто якісь там чаклунки, так, вони з мейком, хтось там якось витончено вдягнений, але я не можу сказати, що костюми там якісь прям вау. Хоча в книзі кожна чаклунка, вона ретельно готувалась до цієї події, вона вибирала найкращі прикраси, вона підкреслювала там свої форми. Але в серіалі, на жаль, ми цього не бачимо. Тобто, що я хочу сказати, що багато чого можна було втілити і зробити це дуже класно, бо все є, все вже написано, просто бери і знімай. Якщо ти не хочеш читати книгу, боже, подивись гру. Гра просто пісня, гра просто клас. Я маю на увазі гру «Відьмак три». Тобто там вже все вже втілено, всі персонажі, все дуже красиво витончено зі смаком, і персонажі там прописані. Але тут чомусь вирішили просто зробити такий типу фанфік, якусь пародію на Відьмака. Отже, про умови розіграшу. Що треба зробити, щоб я вам надіслала новою поштою за свій рахунок оцю приголомшливу історію, яка відбувається в залі суду, яка називається «Анатомія скандалу». Треба поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, залишити будь-який коментар під цим відео, може ви не згодні з моєю думкою, може вам подобаються серіали, навіть Єніфер в серіалі, пишіть про це. І ще я вас прошу проявити активність в моєму ТікТоці. Я залишу посилання в описі до цього відео. Тож ваші лайки, збереження коментарів в ТікТоці теж будуть дуже-дуже доречними. Я там багато знімаю що про Відьмака, порівнюю книгу та серіал, тож додавайтеся туди. А ми з вами зустрінемося в наступному відео, де я оголошу переможця. Переможець буде вибраний рандомайзером з коментарів. Тож бажаю успіху, чекаю на ваші коментарі і зустрінемось в наступному випуску. Всім пока!